До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрі. Будьмо уважні.
Браття, слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Писано бо, знищу мудрість мудрих і розум розумних зведу на ніщо. Де мудрий, де учений, де дослідувач віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу? А що світ своєю мудрістю не пізнав Бога, Божій мудрості Богові угодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Коли юдеї вимагають знаків, а греки шукають мудрости, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган, але для тих, що покликані чи юдеїв, чи греків Христа, Божу силу і Божу мудрість.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.